Дев'ять нагадувань для тих, хто проходить через важкі часи. Перше. Все тимчасово, і це теж пройде, і ти обов'язково впораєшся. Друге. Ти сильніше, аніж ти думаєш. Третє. Інколи добрі речі пропадають для того, щоб кращі речі могли прийти. Четверте. Пам'ятай, що ти потрібен світові, навіть коли ти в цьому сумніваєшся. П'яте. Практикуй вдячність, насолоджуйся, цінуй те, що є в твоєму житті, а не фокусуйся на тому, що тобі не подобається. Шосте. Життя на десять відсотків складається з того, що відбувається з тобою, та на дев'яносто відсотків з того, як ти на це реагуєш. Сьоме. Не забувайте приділяти час турботі про себе. Фізичне та емоційне благополуччя дуже важливі. Восьме. Встановіть маленькі цілі та радійте кожному досягненню, навіть якщо воно здається незначним. Дев'яте. Кожна битва формує в тобі людину, якою ти маєш стати.